Святослав. Ніч майова українська, світло місячне тремтить, все заснуло, тільки Ольга над колискою не спить. Над дитиною схилилась, сон рожевий зовучи. Спи, мій сину, спи, маленький, треба спати уночі. Сплять давно уже хозари, печеніги сплять в степах. Всі заснули. Спи, мій сину, в золотих дитячих снах. Та яким же неслухняним народився мій синок, ні сповивачів не любить, ні шовкових пелюшок. Знову рученьки згинає, наче стримує коня. Спи, моє мале зернятко, спи, пташинонько моя. Знов схопився, щось приснилось, оченята аж горять. Правда, щось страшне приснилось. Спи, давно всі діти сплять. Сонне, сонне срібнокрилий, не жахай страхами ти, а на віченьки дитячі тихим янголом злети. Поведи його за руку на заквітчені степи. Знов прокинусь, Святославе, заспокойся, тихо спи. Лється місячне проміння, над землею ніч летить, все заснуло, тільки Ольга над колискою не спить. Дитинство Святослава. Тихо лине рік за роком, підростає Святослав. Вже він має лук і стріли, вже й меча собі придбав. З лопухами він воює, тяжко нищить будяки, горобці його бояться і жахаються шпаки. У своєму товаристві він давно за ватажка, хай хто-небудь не поцілить саму шию будяка, отбере меча і лука і не візьме на війну, хай, мовляв, ще дома вчиться боронити сторону. Прибіжить на стайню часом, на коня і в степ летить. Не натішиться вояцтво, серце матері тремтить. Юнацтво Святослава.
Непомітно линуть роки серед ігрищ і забав. Непомітно в товаристві виростав і Святослав. Ось і парубком стає він, кремезний, міцний, як дуб, сині очі, чорні брови, над чолом козацький чуб. Скрізь і завжди він з вояцтвом. Разом всі їдять і п'ють, сплять, вкриваються вітрами, сідла в голови кладуть. Не беруть в похід з собою ні майна, ні казанів. Є цього добра багато і в сусідів ворогів. А в боях, кривавих січах всюду перший Святослав. Першим він ставав до бою і останнім бій кінчав. Був він чесний, справжній лицар, і коли на бій йшов, посилав гінців, щоб ворог до змагання був готов. Посилав гінців сказати, скільки в його війська єсть, і що буде до останку боронити волю й честь. І здобув він скрізь пошану і в чужих, і у своїх. І боялись Святослава грек, хозарин й печеніг.